Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в студії заступник міського голови, а на сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Конотопа Юрій Іванович Павлов. І, як завжди, ми підводимо підсумки тижня, що завершується. Юрій Іванович, давайте згадаємо, з чого почався цей тиждень. Він був насичений такими важливими для нашої держави датами. День волонтера, День Зе Се У. От, будь ласка, про це.
Так, тиждень почався саме з святкування Дня волонтера. На даний час, та і вже вісім років, якнайменш, це стало доволі поширеним волонтерство. А окрім цього, я хотів би зазначити тих волонтерів, які працюють трохи в іншому напрямку, тому що окрім допомоги військовим, ще люди волонтерять в напрямку допомоги мирним мешканцям, також людям похилого віку, інвалідам і такі будь-яких інших категорій. Тому волонтерство має на увазі під собою не тільки допомогу військовим. Але звісно, що з чотирнадцятого року у нас набув цей рух такого певної такої популярності. Я сам цим займався дуже активно з дві тисячі чотирнадцятого року, тому я добре розумію, про що йдеться мова. Я також розумію, як непросто бути волонтером, тому дуже велика вдячність всім волонтерам, які долучаються до цього руху. Я знаю все нові і нові обличчя на нашому просторі з'являються. Величезна вам дяка. З цього приводу був певний захід, організований відділом молоді і спорту в сьомій школі, де ми вітали, де ми нагороджували найбільш таких, скажімо так, видатних наших місцевих волонтерів. І ще раз хочу їм подякувати. Дякую вам всім.
Ну і е, День Збройних сил України, шосте грудня.
Так, наступного дня, буквально наступного дня вже ми відзначали День Збройних сил України. Це зараз, на мій погляд, найголовніше свято нашого дві тисячі двадцять другого року, тому що тільки завдяки Збройним силам, завдяки кожному герою, який став до лав Збройних сил, ми, принаймні ми, конотопці, маємо можливість досить спокійно жити, не бути під арт-обстрілами, і за це окрема вдячність. Був також організований святковий концерт, були урочистості проведені в будинку культури Зоряному, де ми нагороджували наших військових з різних частин. Перш за все, це ж, звісно, наша героїчна п'ятдесят восьма бригада.
Воїни були нагороджені медалями, деякі подяками та грамотами від міського голови. Ще раз низько-низько схиляюся перед вами, перед вашими подвигами і навіть не можу підібрати слів, щоб висловити вам вдячність за те, що ми можемо, маємо можливість е, хоча б мешкати в тих умовах, які ми зараз маємо під час війни, зазначу.
Під час цих урочистостей шостого грудня згадували і про полеглих. І, на жаль, сьогодні Конотоп попрощався із ще одним своїм захисником Іваном Сергійовичем Голибіним. Ви там сьогодні були у храмі.
Так, дійсно, ми сьогодні провели в останню путь нашого, <clears throat> на жаль, не першого, я розумію, що не останнього полеглого героя, який віддав своє найцінніше, своє життя. Хлопцю було всього-навсього тридцять один рік. У нього залишилася маленька донечка, і мені навіть зараз тяжко про це казати. І дуже було боляче спостерігати те, що, на жаль, було присутнє, ну, десь близько двох сотень людей. І я не зовсім розумію, я знаю точно, що оповіщено щонайменше близько двадцяти тисяч наших мешканців. Але виявилось, що тільки близько двохсот людей знайшли собі час, можливо, сили, можливо, бажання прийти і провести в останню путь. Для мене це дуже дивно, боляче, я не розумію, чому так. Мені здається, що ми повинні вшановувати пам'ять тих, хто віддав життя за наше мирне існування. Вони знаходяться в надтяжких умовах. Я минулого тижня також вкотре відвідував Донбас, я зустрічався з нашими військовими з різних підрозділів. На власні очі бачив ті умови, в які вони перебувають. Я вже мовчу про Бахмут. Там взагалі, ну, навіть слово не можу підібрати, одні руїни, і в цих нелюдських умовах, просто нелюдських, наші воїни стоять до останнього і віддають своє життя. Тому я хотів би звернутися до всіх мешканців. Будь ласка, пам'ятайте про це завжди. Вранці, коли, коли прокидаєтесь, і ввечері, коли лягаєте спати. І якщо так стається, що наші воїни гинуть, то, будь ласка, знаходьте в собі сміливість, час, аби прийти і хоча б просто провести в останню путь.
Юрій Іванович, тепер давайте трохи поговоримо про хороше. От Конотопська громада стала учасником програми з відродження України. Що це таке?
Так, це така <clears throat> державна програма, в якій Конотопська громада, як завжди, прийняла участь, тому що я хочу зазначити, що відбулася нарада, виїзна нарада під головуванням першого заступника голови Сумської обласної військової адміністрації в нашій районній державній адміністрації, де був зібраний керівники всього району. Я, як виконуючий обов'язки, був також присутній, і мені було дуже приємно, коли нас там визначили саме лідерами, лідерами з участі в програмах такого рівня. І я хочу зазначити, що от ми на, на цьому прикладі, на прикладі цих вже виграних проєктах, да, ми подали два проєкти, загальна їх вартість більше п'ятдесяти мільйонів, і два проєкти ці виграли. Окрім цього, зазначу, що від Сумської області було подано понад шістдесят проєктів, а виграло тільки два. І всі два наші.
І всі наші.
Да, на, це показник, на мій погляд, професійності роботи якраз нашого управління економіки, перш за все, які готували ці проєкти.
І, і ці програми дадуть нам можливість що зробити в Конотопі, що покращити.
Я от зараз не знаю, чи оголошувати, чи не оголошувати.
Говорити? Ну, давайте не будемо.
Да.
Добре, не будемо.
Я скажу, що, так, скажу, що е, це дасть можливість зробити капітальний ремонт однієї будівлі, а також одні, одного надважливого вузла нашого водного господарства.
Тепер давайте згадаємо про те, що і Центральна районна лікарня отримала гуманітарний вантаж, і не тільки Ц Р Л на цьому тижні.
Так, на цьому тижні ми е, приймали чергову допомогу від е, французького фонду ей ай сі ем Україна, який вкотре до нас завітав, підкреслю, не вперше. Це такий доволі м, е, відомий, великий фонд міжнародний, який працює в Україні, який надає допомогу в різних напрямках, як в напрямку, в напрямку медичному і на, разом з Центральною районною лікарнею, яка отримала, окрім ліків, окрім, окрім там засобів гігієни, також отримала ще й обладнання. А влітку, здається, влітку, нагадаю, що ми отримали надсучасніший апарат У З Д якраз від цього ж фонду. І, повірте, дуже нелегко працювати в напрямку, аби зберегти оці стосунки, тому що зараз майже всі донор, донорські організації, благодійні фонди, вони переключили свій погляд якраз на території, які були нещодавно звільнені. Це, перш за все, Харківська область, це Херсонська область, і майже постійно туди привернута їхня увага. Тому нам доводиться докладати неймовірних зусиль, аби залучити допомогу і для нашого рідного міста. І тут я також згадаю нараду з Тарасом Григоровичем Савченко, на якій було зазначено, що на даний час вже потоки гуманітарної допомоги до Сумської області, вони майже вже на нулі. І очікувати на наступні не варто, нам було так зазначено. Але в той же самий час ми знову ж така, такі, одна, мабуть, єдина громада, яка продовжує працювати в напрямку залучення, саме тому, що, на мій погляд, ми все одно повинні в ці нелегкі часи залучити якомога найбільше гуманітарної допомоги задля того, аби нашим мешканцям було трохи, трохи, хоча б трошечки легше переживати оці надскладні умови з вимкненням світла, з е, не досить гарною роботою котелень через ці вимкнення. І для того, аби люди хоча б десь їм можна було щось компенсувати, от якраз ми запровадили, єдиний в області, до речі, запровадили програму «Соціальний хліб», де певні категорії людей можуть отримати безкоштовно той же самий хліб. Зараз ми вже перетнули позначку в віковій категорії п'ятдесят п'ять і вже надається гуманітарна допомога всім особам, підкреслю, всім особам, які мешкають в місті Конотопу. Це навіть поза внутрішньо переміщених особами, які і надається постійно ця гуманітарна допомога. Але в той же самий час ми надаємо вже і просто мешканцям наших громад, які не підпадали, так, п'ятдесят чотири плюс.
п'ятдесят чотири плюс зараз іде.
Також ей ай сі ем, окрім медичного напрямку, ще закрив потреби в продуктових наборах для нашої, для нашого територіального центру соціального захисту. Це якраз от, для тих осіб, які маломобільні, це в більшості своїй люди похилого віку, які не виходять, скажімо так, зі своїх домівок, до них приходить соцпрацівник. І от в цей час, я думаю, наступного тижня вони вже всі отримають по цьому продуктовому набору. Окрім цього, було фондом привезено ще буржуйки, які, на мой, на мій погляд, дуже необхідні нам, можуть стати найближчим часом, на жаль. І я хочу, користуючись нагодою, звернутися до всіх мешканців. Будь ласка, подбай, подбайте про себе, перш за все, не майте якихось сподівань на, на те, що все минеться, все буде добре. Ми можемо з вами залишитися в так, такій ситуації, коли світла або не буде зовсім протягом якогось часу, або буде подаватися лише кілька годин на добу. І тому, звісно, що питання опалення, питання відсутності енергопостачання – це надважливе, і кожен сам за себе, перш за все, повинен подумати. Я тут хочу згадати е, мера Києва Віталія Кличка, який відверто сказав, що люди добрі, навіть враховуючи те, що у нас понад п'ятсот пунктів незламності, але ми не зможемо фізично надати всім допомогу. Я впевнений, що така ситуація в кожному місті, і тільки від особистої відповідальності залежить те, наскільки буде більш-менш легко пережити оці тяжкі, хочу сподіватися, що це будуть лише дні, які можуть настати.
Юрій Іванович, давайте тепер ще згадаємо нараду, яку ви провели на цьому тижні у п'ятницю. Так? І я була присутня з, з оператором з нашим також. Нарада з начальником Конотопського району електромереж паном Олександром Лесненко. Ну, такого, щоб втішило нас, він нічого не сказав, але все ж таки, якісь висновки, які ви особисто зробили як керівник міста.
Так, мною було ініційовано нараду за участі засобів масової інформації, куди ми запросили, перш за все, керівника філії РЕМ Олександра Валентиновича Лисненко, який нам буквально на пальцях пояснював, чому така ситуація склалася і що, і що робити. І найголовніше питання, яке було поставлено мною, це, ви чули, так, що, що ну, навіть що ми можемо зробити, от як місцева влада, да, ми, ми хочемо, ми, що ми можемо зробити?
Справедливість. Чим допомогти, так?
Він сказав, ну, нічого. Ну, на жаль, нічого. Тому що те обладнання, яке виводиться з ладу внаслідок ракетних ударів Російської Федерації, воно е, унікальне і його навіть не, не можна знайти у світі. Е, ті потужності, наприклад, я знаю, що є завод в Запоріжжі, який виробляє трансформатори. Запоріжжя у нас майже щодня знову ж таки під обстрілами. Так? Тобто на те, щоб його виготовити, виготовити, потрібно ще певний час. Тому, як було зазначено Олександром Лисненко, що можна зробити? Перш за все, це економити. Буквально був дуже гарний приклад е, про одну лампу так, в сто ват.
Лампочку. сто ват.
Якщо взяти навіть Конотопський район, то можна зекономити дев'ять мегаватт, якщо я не помиляюся.
Так.
От. А на всю область ліміт, який нам надається Укренерго, це двісті один мегаватт. Тобто майже п'ять відсотків можна зекономити, лише вимикаючи одну лампочку на сто ватт. Я думаю, що більш детально у вас є сюжет, так я розумію, де всі бажаючі можуть подивитися всю нашу нараду, послухати, там більше розповідав саме пан Лисненко.
Є, та.
Я Не знав, що мені там додати, окрім питання, що ми можемо зробити. Да? Але, на жаль, відповіді, окрім того, що як
Ну, п'ятдесят відсотків маємо потрібної потужності з електроенергії. А саме головне, щоб мешканці нашої громади зрозуміли, що не треба проклинати і пана Лесненка, і працівників цього нашого Конотопського РЕМу, тому що це все вирубається, якщо двісті один мега, як, мегаватт, мегакіловат ми перебільшили, то Укренерго вирубає повністю весь Конотопський район, а він на сьогодні дуже великий, це і Путивль, це і Біло...
навіть менше. Ватт, мегаватт.
Буринь, Кролевець, і Конотоп. Так що треба економити це дійсно.
Я на цьому тижні у мене було одразу три прийоми, як виконуючий обов'язки міського голови, потім була гаряча лінія по моєму напрямку як заступника, і ще був особистий прийом у п'ятницю зранку, якраз також як заступника міського голови. І от було майже три питання. От приходили десятки людей, телефонували десятки людей, да? Але було, ну, якщо так поділити по напрямках, всього три напрямки. Це е, справедливе, несправедливе відключення електроенергії. І чомусь всім здається, що міська рада має якісь там кнопки, на які тисне і вмикає чи вимикає. Це зовсім не так. Ми не має, ми не маємо жодного, на жаль, стосунку до цього і намагаємося зробити все задля того, аби електроенергія вимикалася якомога на найменший термін. Другий напрямок – це якість теплопостачання. І тут та ж сама ситуація через вимкнення електроенергії. Ми, на жаль, маємо, не тільки ми одні, таку, такі особливості, скажімо так, нашої всієї системи опалювальної міста, де, окрім котелень, ще є на шляху до, до наших мешканців ще є підкачки, тобто насоси, які також працюють від електроенергії. І часом відбувається так, що вмикається котельня, вимикається підкачка, вмикається підкачка, вимикається котельня. Тому до людей, звісно, що тепло не доходить. Ми з самого початку запровадження оцих відключень намагаємося домовитись якось, знайти спільну мову. Тут навіть навіть не спільна мова, а знайти якісь шляхи вирішення цієї ситуації, щоб хоча б не вимикалися або вимикалися одночасно і підкачки, і котельні. Але, але як було зазначено, да, І як я казав цим мешканцям, кажу, ну от ви йдете до міської ради. Міська рада нічого не може зробити, на жаль, і може переадресувати це ж звернення, там, умовно кажучи, на РЕМ. Да? РЕМ каже, ну мені ж вказівку дає обленерго, я ж не можу нічого, а іноді навіть не дає, просто вимикає разом все. Тобто до обласної е, обленерго. Обленерго каже, а мені вказівка приходить з Укренерго, і я нічого не можу з цим робити. А Укренерго дивиться на ту, на той стан електромереж всієї України, який ми маємо на цей час. Тому на запитання, яке мені було задано, так хто може на це все вплинути, відповідь, на жаль, одна – Путін.
Ніхто. Путін.
Лише Путін.
Ну, і ще до цього хочу додати, що буквально годину тому назад, спілкуючись із своїми знайомими, то <clears throat> вони мені повідомили, що на сьогоднішній день в Києві новий графік подачі світла, подачі, не вимкнення, а подачі світла дві години на добу.
Так, я зовсім не здивований. Ось якраз у понеділок, якщо я не помиляюсь, до мене приходила на прийом жіночка з нашого району ка ве ер зе, яка якраз от прийшла скаржитись на те, що вимикається електроенергія, вона живе в приватному будинку, але через вимкнення не працює котел, звісно, так? І через це низька температура в будинку, а малі діти, онуки там і так далі. І вона каже, що робити? Я, ну, задав їй питання, кажу, а що ви збираєтесь робити, коли електроенергія буде дві-три години? Всього дві-три години на добу. Відповідь була, ну, я не знаю. От е, я, користуючись нагодою, хотів би звернутися знову ж до всіх мешканців і сказати про те, що, будь ласка, перш за все, ви повинні попіклуватися про себе і своїх близьких. І подумайте про те, як в разі настання такої надзвичайної ситуації ви зможете пережити оці кілька діб. Тарас Григорович Шевченко, Шевченко, Савченко, вибачте, запевнив в тому, що це, зі слів енергетиків, такий блекаут у нас максимально може бути не більше десяти діб. Але враховуючи, що у нас зима і йде зниження температури, то десять діб в мороз навіть мінус десять – це досить важко пережити. Тому я ще закликаю всіх, будь ласка, реставруйте свої пічки, в кого є в будинках. Будь ласка, надайте допомогу тим, хто живе в багатоповерхових будинках. Я знаю, що у нас Половина населення міста живе в приватному секторі, половина населення в багатоповерхових будинках. Будь ласка, проявіть піклування про тих, хто живе в багатоповерхових будинках. А мешканці багатоповерхових будинків, будь ласка, завчасно продумайте, куди ви зможете в разі настання такої надзвичайної ситуації переїхати хоча б на час цього блекауту. Будьте відповідальними, я вас дуже прошу.
Ви згадали, Юрій Іванович, про блекаут, так? Блекаут – це повне відключення світла не на декілька годин, а на декілька днів і, не дай Боже, на декілька тижнів. От давайте ми, шановні телеглядачі, представимо собі, що він наступив, не дай Боже, щоб не прийшов до нас цей блекаут. Але ми сидимо без світла, без мобільних телефонів, без зв'язку, а інформація звідки ж повинна до вас доходити.
Так, без зв'язку.
І єдиним таким, ну, можна сказати, струмком інформації може бути наше еф ем-радіо, яке буде працювати навіть при відсутності світла завдяки генератору, який нам за рекомендацією губернатора нашої області Дмитра Олексійовича Живицького надала міська рада, за що я вам, вашій особі, всі, всій міській раді, я дуже вдячна. Ми готові, ми підготувалися, ми його перевірили, ми навіть завели У Р один, це українське радіо. Якщо ми тут будемо також в студії залишені без світла, то ми зможемо хоча б включити радіо, яке, державне радіо, яке надає повну, повну інформацію і навіть передає тривоги по всім, по всім областям. То я їм дуже вдячна. Я хочу. <laughs> От. І тепер на завершення нашої сьогоднішньої розмови з вами давайте поговоримо про трамваї і автобуси. От в ці вихідні десятого-одинадцятого грудня трамваї не ходять, так? А якщо не випустити трохи більше автобусів, то люди будуть скаржитися. І зараз нагадую, що де ті автобуси, які Конотоп отримав від Чехії, від міста Острава.
І не тільки.
І не тільки, будь ласка.
Так, дійсно, ситуація з рухом трамваїв надскладна. Ми написали чергове звернення до обленерго з проханням не вимикати наші три підстанції різними чергами, тому що у нас завдяки цим трьом, трьом підстанціям може відбуватися рух трамваїв. Якщо хоча б одна з них вимикається, то все, рух паралізується. От ми мали такі прецеденти на цьому тижні, що ми вимикалися дві, все, трамвай не може працювати, на жаль. Але е, хочу сподіватися на те, що ми зможемо дійти консенсусу в цьому напрямку. Е, стосовно автобусів. Е, правильно ви зауважили, що автобуси є від міста Острава. Крім цього, ми ще е, отримали два м, таких великих автобуси від е, польських наших побратимів, які надали давно забуті в Конотопі, так би, так названі гармошки. Да, я пам'ятаєте, ще й каруси їздили такі у нас.
Угу, угу, угу.
От, е, гармошки такі повертаються на е, маршрути нашого міста. Але е, це ж не все так просто. Ми отримуємо навіть не генератор, який не потрібно там ставити на облік, не потрібно там проходити певних там сертифікацій і інших процедур. І якраз оці процедури, а ще тут поїхали, немає світла. Все, повернулися. Дали світло, приїхали, черга, всі не встигають. І отак от е, потихеньку, але все ж таки оформлюються ці автобуси, там, окрім, окрім цього ще ж страхування, поліси і так далі, там багато чого. А ще одне питання надважливе – це е, водії, які зголосяться і мають навички працювати на цих автобусах, які понад десять метрів, а найдовший, здається, під двадцять метрів. Да? Тому, користуючись нагодою, шановні мешканці, хто має досвід працювання на таких великогабаритних транспортних засобах, будь ласка, звертайтесь до нашого транспортного управління, тому що ми якраз зараз знаходимося в пошуку водіїв-професіоналів. І якраз коли всі ці питання будуть завершені, а я, ну, скажу так, я маю е, надію, що до, ще в цьому році місто побачить красиві, гарні автобуси якраз на маршрутах Конотопа.
І не тільки побачать, а громадяни ще й скористуються їми.
Ну, звісно, ми ж не будемо просто так демонструвати їх. Вони вже будуть працювати на маршрутах.
Дякую, Юрій Іванович. Ми будемо завершувати нашу сьогоднішню зустріч з вами. Я вам дуже вдячна. Я вдячна всім, хто нас слухав. І, як завжди, хочу на завершення сказати: бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Не забувайте, я вже не кажу про ковід, я кажу, не забувайте про стан, в якому ми всі зараз знаходимося. Я не хочу сказати, що готуємося до якогось такого поганого варіанту, але все ж таки ми повинні бути готовими зустріти, ну, всілякі труднощі і пережити цю зиму, зустріти нашу перемогу і єднаймося, разом все зможемо. Дякую, Юрій Іванович. Дякую всім. Прощайтесь.
На все добре.